Epson EcoTank L тридцять один п'ятдесят. Це той пристрій, який ідеально підходить під домашні задачі або в невеликий офіс. Чому ми так вважаємо, зараз детальніше розкажемо в нашому огляді. По-перше, Epson L тридцять один п'ятдесят – багатофункціональний пристрій. Він один закриває всі базові потреби, бо вміє друкувати, копіювати та сканувати. По-друге, пристрій має вбудовану ес бе пе че, а це означає, що друкувати можна в великих об'ємах і при цьому економити на кожному відбитку. Більше того, заправляти принтер дуже легко. Відкриваєте кришку і вставляєте баночку з чорнилами в спеціальний паз. І це все. Роздільна здатність друку п'ять тисяч сімсот шістдесят на тисячу чотириста сорок ді пі ай. Розмір краплі три піколітри. Максимальний формат друку а чотири. Супершвидкісним Epson L тридцять один п'ятдесят важко назвати, але якщо поставити якість драфт, то за хвилину пристрій видасть до тридцяти трьох монохромних або п'ятнадцяти кольорових сторінок. Сканує L тридцять один п'ятдесят з якістю тисяча двісті на дві тисячі чотириста точок на дюйм. Копіювати може як в кольорі, так і в чорно-білому форматі. Налаштувати копір можна напряму, для цього на пристрої є спеціальні кнопки. Тут же можна налаштувати Wi-Fi або Wi-Fi Direct. Є функція друку зі смартфону через мобільний додаток Epson iPrint. Також підключитися до пристрою можна по ю ес бі. Лоток подачі паперу знаходиться позаду, об'єм сто аркушів офісного або двадцять фотопаперу. Користуйтеся папером щільністю не більше ніж сто вісімдесят грамів на метр квадратний. Ще однією важливою особливістю Epson L тридцять один п'ятдесят є його компактний дизайн, що дозволяє зекономити місце на робочому столі чи в домашньому просторі. Epson L тридцять один п'ятдесят – це пристрій, який відповідає потребам сучасного користувача та поєднує в собі ефективність, економічність та високу якість друку. Бажаємо яскравого друку разом з Lucky Print.